Ну, зараз у нас почалася примусова евакуація сімей з дітьми з Дружківської громади. У нас постійно зараз кожен день є по дві, по три заявки людей. От з Ніколайполя ми сьогодні вивезли родину, завтра у нас теж там заявка. Сьогодні ще будемо їхати на евакуацію в Олексієво, Дружківку, там у нас багатодітна родина, теж вони прямують в Київ. Кожен день у нас є евакуація, кожен день є заявки. Сьогодні у нас була евакуація з селища Ніколайпілля, це Дружківська громада. Там у нас була родина, нам поступила заявка, сьогодні виїхали на евакуацію. Вони прямують далі в Кременчуг.
З Торецька виїхали в Олександра Калінова, там розбили все. Переїхали в Константиновку. Звідтіль переїхали в Ніколайполе. І тепер от приїхали сюди. Хатів немає, порозбивали все.
Зараз евакуювалися з селища Миколайпілля Дружківської громади. Це вже наш четвертий переїзд за, за весь цей час. На жаль, коли приїхали туди, було все добре і сподівалися, що це вже останнє. Але, на жаль, це не востаннє. Тому жити там вже стало важко і боїшся за життя дітей і своє. Тому, дякуючи організації «Білі Янголи», так нас вивезуть до більш безпечних регіонів. І я теж сподіваюся, що це буде вже не останнє.
Ми наразі об'їжджаємо спільно з працівниками поліції та екіпаж «Білих янголів» та наш евакуаційний екіпаж «Фенікс». Сім'ї, де зареєстровані діти, проводимо з ними профілактичну роботу, наголошуємо, що потрібно евакуюватися в більш безпечні регіони України. Надалі, якщо родина виявляє бажання, то ми або евакуаційна група «Білих янголів» виїжджаємо на дану адресу, де вони мешкають, та вивозимо їх до шелтеру, де надалі вони евакуюються до міст, більш безпечних міст України. Сьогодні ми вивезли із селища Олексієва Дружківки, Дружківської міської територіальної громади сім'ю, це мати та двоє дітей.
На гарячу, на гарячу лінію подзвонили і нам сказали, ну, ми попрохали, можна волонтерів, щоб вони нас евакуювали на місто Кременчуг.
Ну і ось вони нам подзвонили, отак вони зв'язалися з вами. Надіємося, що нас, нас довезуть, буде мир.
Все буде добре. Все повинно бути все добре.
Нарешті. І ми повернемося додому.
Ми співпрацюємо з обласними установами державними і знаходимось тут для того, щоб можна було облегшити путь, сам рух транзитного евакуаційного путі людей, які виїжджають в інші міста, і допомагаємо їм.
Первый пошел. Оба. Раз. Есть.
Добрий день.
Так, Антоха, расскажи, как вообще дела?
Вирішили виїхати, тому що дуже страшно знаходитися неподалік від нас. Прилітає вночі, взагалі неможливо спати, вибухи дуже чутно, з сльозьми сидимо і просто плачемо. У нас многодітна, багатодітна родина, троє дітей, ще маленький на руках мій синочок. І виїжджаємо ще також дуже, ну, тяжка ситуація з батьком. Він онкологічно хворий, рак останньої стадії, тому йому необхідно дуже дороговартісне та, ну, як професійне лікування у Києві, тому туди направили, ну а ми також до нього їдемо.